Він завжди був за правду, за свободу. І
Так про свого чоловіка, загиблого військовослужбовця Євгенія Маркарова, розповідає Катерина. Познайомилась із ним п'ять років тому. За кілька місяців пара одружилась, а чотири роки тому в них народилась донечка.
кращого батька на світі ти не знайдеш. Він ночі вставав і за нею дивився, він і баюкав, вони разом гралися. Це Аня досі. Вона їй сказала, але вона не вірить. Вона думає, що він повернеться.
З початком повномасштабного вторгнення російських військ Євгеній став на захист країни. До початку квітня дві тисячі двадцять другого року служив у теробороні, потім пішов у Збройні сили України.
Коли був зв'язок, він завжди писав, і він дзвонив, і у нас завжди було спілкування. Останній раз, коли він подзвонив, це було сімнадцятого лютого. Він сказав, що вони йдуть на позицію, і після цього більше не виходив на зв'язок. Це було ввечері.
У Сумах Євгенія Маркарова знали як звукорежисера, актора та письменника. Він допомагав батьку в магазині музичних інструментів та мав власну репетиційну студію. Колеги та друзі Євгенія із сумського гурту «Денс Бенд» передивляються відео підготовки до концерту, де він налаштовував звук.
Він був е, наші вуха на сцені. З ним завжди було весело і е, ми ніколи не напрягалися з приводу того, як буде група звучати зі сцени з великої.
Євген Касьяненко згадує, як на одному з концертів до Євгенія Маркарова підійшов чоловік із пропозицією виступити в сусідньому селі.
І, в принципі, ми могли б, бо мужик був такий, ну, дуже п'яний, ми могли б повернутися, розвернутися і уїхати. Але Жека запам'ятав адресу. Ми приїхали, відіграли і подарували людині свято, і він нам такий був вдячний. Тому він був, Жека був людиною слова. Людиною слова і честі.
Перший вечір, це коли мені зателефонували, я не міг все прийти, нічого не мог нікому. На наступний день я позвонив своєму брату і попросив, щоб він помстився за нього, зробив як можна більше снарядів. Вони насипали їм дуже хорошо снарядів і будуть сипати ще.
За макарона! Помста, ловіть від чотириста шостої. За макарона, давай постріл! Ловіть.
Класах, але в якийсь момент ми дуже щиро здружилися.
Жив поруч та з дитинства знав Євгенія Маркарова його товариш Євген Рекун.
Пам'ятаю Євгена в різних ситуаціях, знаю, що він був таким кремезним хлопцем, і якщо в школі, ну, це не, не, не виняток, якісь там були заворушки, то ну, якщо п'ятеро ворогів <laughs> йшло, то проти і бачили Євгена, то вони тікали.
Про двадцятирічне знайомство і співпрацю з Євгенієм Маркаровим розповів Олександр Гриценко.
Ми пов'язані з технічним забезпеченням заходів, музичним обладнанням, світловим. Починали працювати в місті Суми на заходах, потім, звісно, ми виїжджали, і Євген разом з нами в різні міста України. І, тобто, якщо там їхала саме ця людина, то можна було не дзвонити там по сто разів і переживати, чи доїхали, чи вивантажилися, чи змонтувалися, чи що зробили. Тобто він був надвідповідальною людиною.
У Сумському театрі Нянькіних Євгеній Маркаров грав у виставах упродовж чотирьох років.
Він був актором, який ніколи не пропускає тренажі. Тобто актори в основному дуже хочуть як виходити на сцену, да, але для нього це було не найважливіше, для нього було важливо от бути в самому процесі творчості.
А, так це куме мій, Степан! Степане! Коли любиш їсти, в тебе обов'язково повинно бути багато кумів.
Він був настільки е, відкритим у, в плані допомоги іншим, що е, Жеку завжди ми бачили, що Жека біжить, він кудись біжить. Тому допомогти, сьому, я зараз буду, прибіг, щось зробив, побіг далі. Якщо б зараз е, у Сумах були наші іноземні студенти, то тут би, я не знаю, траур і, і в Африці, і де.
Так.
Він, він дружив з такою кількістю людей, і ну, це, це, це звичайно, що велика втрата.
Опівдні другого березня труну з тілом загиблого захисника привезли в будинок культури Сумського ен ве о. Рідні, друзі та знайомі Євгенія Маркарова прийшли з ним попрощатися. Віддати шану Євгенію Маркарову приїхали його бойові побратими.
Дуже мудрий, багато чого мене навчав, допомагав виходити із-під обстрілів, і, ну, з-під усього. Я і всі мої побратими, я думаю, вся Україна навіть співчуває. І вічна пам'ять, герої не вмирають, в нашому серці він залишиться назавжди.
Євгеній Маркаров був молодшим сержантом, служив у штурмовому батальйоні. Загинув вісімнадцятого лютого на Донеччині внаслідок ворожого штурму, каже Руслан Флорчук.
Проходив військову службу на посаді головного сержанта штурмового взводу десантно-штурмових військ. Загинув вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року під час виконання службових обов'язків щодо захисту Батьківщини Донецької області.
На центральному кладовищі Сум батькам Євгенія Маркарова урочисто вручили прапор. В родинному похованні знайшов останній прихисток молодший сержант Євгеній Маркаров. Йому назавжди залишиться тридцять вісім років. Ірина Касьяненко, Валерій Коваленко та Віктор Лапченко. Суспільне новини Суми.